Коли ви думаєте про переїзд, які у вас є асоціації, думки, ідеї, плани? Ви просто радієте, чи ви так думаєте, о? Я тако, тако проглядаю зал, тут всіх, хто я бачу, і наскільки я знаю, то сама старша людина, яка ніколи не переїжджала, це Ітан. Він місцевий американець, народився в Америці, не переїжджав. Всі інші переїжджали, я думаю, якщо я помиляюсь, то мене виправте. І переїзд – це така ситуація, яка, якщо ви тим керуєте, ви збираєте, то ви розумієте, що це не так просто. У мене був такий період в житті, що я порахував, що за сім років ми сім разів переїхали. Тобто в середньому раз в рік ми жили на одній локації. І кожного разу цей переїзд, він дається з такими важкими зусиллями. Є й плюси, звичайно, речі якісь там десь діваються, викидаються, даруються. Є складніші, треба їх запакувати, збирати з собою там і перевезти, і складніше. Написано в Івана від Івана в чотирнадцятому розділі, в першому вірші, слова Ісуса Христа: «Хай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого осель багато». Чи часто ми готуємося до переїзду кудись дальше, ніж просто в межах землі? Чи часто ми думаємо про це, що так, що мені потрібно, що не потрібно, викинути, перебрати, спакувати? Чи ми думаємо, якось воно буде, в свій час Бог нас забере і все. Не треба готуватися. Чи треба? Під час того всього, що ми робимо, написано в Біблії, хай не тривожиться серце ваше. У вас буває, що серце тривожиться? Переживаєте? А Ісус каже, хай не тривожиться. Він ж, він що знає? Не просто каже, та не переживай, все буде добре, типу, і все, і це такі пусті слова. Ні, ці слова, сказав Ісус Христос, вони сильні, вони мають зміст, вони мають підґрунтя. І чому не тривожитися? Щоб ми повинні вірити в Бога і в мене вірити, в Бога Отця і в Ісуса Христа вірити. І таким чином, коли ми віримо в Нього, ми маємо спокій. Ми не тривожимося. В Бозі наш спокій. На землі багато є переживань, проблем, спокус. І ми можемо думати, як то буде, що то буде, як я зроблю. Можна спати важко. Я пам'ятаю, я був колись у Львові на Олімпіаді. І це була двохетапна олімпіада, теорія і практика. Перший день – теорія. Записав задачки, порішав, там більш-менш щось, щось було. Другий день – практика. І я ночував там у Львові. І я не спав до п'ятої ранку. Я переживав, а що буде, якщо я не здам, а якщо я не буду знати. І цю ніч я був тако крутився, крутився, не міг заснути, щоб як я здам цю частину практичну.
Дуже переживав. Ну, слава Богу, там ледве здав, але суть в тому, що якби я просто ліг спати і поспав нормально, то я би здав краще. Але оця тривога, вона, вона просто бентежить нас і не дає нам спокійно бути. Така одна цитата з одного фільму я дивився раніше. Там питали, а ти переживаєш? Він каже, а це поможе. <laughs> Так ніби це допомагає, це переживання нам, воно не допомагає. Навпаки, воно ускладнює. Воно... Але Ісус нам каже, щоб ми не тривожилися. І що далі? Другий вірш. У домі Отця мого осель багато. О- осель. Це такі, як дім, житло, помешкання, місце, де хтось живе. Не переживайте, що вам не буде місця на небі. Воно там буде. Але цікаво, так далі написано, а коли б не так, сказав би я вам, іду приготувати місце вам. Тобто, якби не було достатньо місць, Ісус сказав би, іду приготувати місце. Тут цікаво такий, ну, читаєте, що якби не так, то пішов би, а потім каже, піду. Третій вірш. І коли піду та приготую місце вам, знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. На небі буде місце для нас всіх. Хватить місця. Як ви уявляєте це місце? В Біблії написано дуже мало, але ми знаємо про форму цього міста Новий Єрусалим. Хто з вас був на Кубі? А хто хоче в Кубі жити? В Кубі, не на Кубі, а в Кубі. Чому я так кажу? Новий Єрусалим в формі куба. Довжина, ширина і глибина однакова. Це куб. Написано в об'явленні розміри і вираховано ліктем. Тобто це можна приблизно перевести на наші такі метри, кілометри, і люди вираховували, що це приблизно як від Києва до Парижу. Це така ланка. Потім в другу сторону, по осі Y і по осі Z вверх. Такий куб. Багато місць, як ви думаєте, поміщається між Парижем і Києвом? Дуже багато. Всі хватить місце. Всі мають шанс там попасти. Я так читав це місце, думаю, ну, якщо осель багато, але якби не так, то приготую. І я думаю, куди піде Ісус? Він каже, і коли я піду, то приготую місце вам. Я це розумію так, що місце вже є, тобто такі як, знаєте, як тут на землі є такі лоти, просто трава така порізана, типу, оце місце. Вже кожному є своє місце, якесь таке уявне. Але ще хати, може, немає. Ісус піде і все приготує, щоб у нас вже було все. Це ж нам потрібно. Ми можемо важко уявити, що нам буде потрібно там, на, на небесах, але там не буде ночі, не буде сонця. І не буде цьому потреби, тому що Бог буде нам світлом.
І осель багато. І ви думаєте, чи може бути людей забагато на небі? Ні, забагато не буде. У домі отця мого осель багато, а коли б не так сказав би вам прийду, я йду приготувати місце вам. І коли піду та приготую місце, знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я є, і ви були. Ісус на небі, Він воскрес, Він там є. Він знову прийде і забере нас з собою. Але чи ми готові до цього? Чи ми до того переїзду готуємося? Коли в нас є якась оренда там, наприклад, до якогось там першого травня, то ми там за місяць часу, за два там думаємо, так, це треба скласти, спакувати, там все робити, готуємося до того, щоб потім просто взяти і переїхати. А чи ми готуємося до переїзду на небо? Чи ми цей тягар з себе якийсь таки скидаємо, якийсь, може, незадоволення, якийсь, може, такий негативізм, щось таке погане, таке щось, таке, якість такі погані, можливо, ми, ми їх міняємо чи не міняємо. Чи ми думаємо, що таким, як ми є, просто Бог забере нас і поставить на небо, і, і все добре. Бог нам дає випробування в житті, нашу віру зміцняє, нас очищає, освячує і робить нас таким, як Він, щоб були, як, були Його характером. І четвертий вірш написано: а куди я йду, ви знаєте і путь знаєте. Тобто Ісус з учнями на землі, і Він говорить їм, що Він йде на небо, і ви знаєте мій шлях. Але Фома каже: Господи, не знаємо, куди ти йдеш, і як можемо знати путь? В цей час учні, вони ще не, не повністю розуміли, куди Ісус іде. Вони просто йшли за Ним по землі. І куди Він йде, там, на гору помолитися, в Галілею, туди, в Самарію, він іде різні місця. А куди піде далі, вони не знали. І вони думали так про буквально зараз, куди він піде, але він говорив про глобальніше, ціль, напрямок, місія, куди йде. І Ісус сказав: я є путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якби ви знали мене, то знали б і Отця мого, а віднині ви знаєте Його і бачили Його. Ісус є дорога, істина і життя. Правда, істина. Через Нього є спасіння, без Нього немає спасіння. Знаєте, є такий, така єресь велика, що всі дороги ведуть в небо, що різні провайдери один Бог. Це не так. Є тільки Ісус. Ісус – Бог, через якого ми можемо спастися. Інші всі варіанти – це фейк, це неправда, це обман, це штучне. Тільки через нього можемо отримати спасіння. І восьмий вірш. Говорить йому Пилип: Господи, покажи нам Отця, і досить з нас. І знову показуємо, що учні, вони ще не в темі, вони ще не, не зрозуміли суті. Вони хочуть з ним Моляться там з ним, допомагають людям, слухають, але ще вони не, не загрузилися силою, щоб розуміти, що він говорить. І дев'ятий вірш. Скільки часу я серед вас, і ти не знаєш мене, Пилипе? Хто бачив мене, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Ісус, Він репрезентував Отця на землі. І ті, хто розуміють Ісуса Христа, і Бога розуміють, тому що це, це, це є Бог. Ти віриш в мене, ти не віриш, що я в Отці і Отець в мені? Слова, які я говорю вам, не від себе говорю, але Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. І вірте мені, що я в Отці і Отець в мені, а якщо не так, то за самим ділами вірте мені. Ісус ставить таку планку вірити в тому, що Він говорить. Він говорить про Отця, про Царство Боже, вірте. Але якщо у вас не вистачає віри, то просто гляньте на діла. Це нижчий рівень. Люди, які йшли за ним, вони хотіли отримати їжу, отримати оздоровлення, звільнення від хвороб, від демонів. Це був такий нижчий рівень, Ісус допомагав їм. А вищий рівень – це вже пізнати, хто є Бог. І якщо ви не на тому вищому рівні, то хоча б бути на цьому нижчому рівні, щоб потім вище піднятися. Осель багато в домі Отця мого. Бог нас кличе, щоб ми йому служили на землі і щоб ми з собою привели людей на небо. Він дає нам силу, сміливість звіщати Євангеліє і людям про Бога говорити, щоб вони теж туди попали, не тільки ми, щоб не були такими егоїстами, що тільки за себе. Своя сім'я, друзі, родичі, говоримо їх про Бога, і Бог оце зерно, яке ми посіяли, використає. Можливо, ми це не побачимо, можливо, ми комусь сказали про Бога і поїхали в іншу країну, і все. Але Бог має свої плани на, на кожну людину, і в кожного є шанс спастися. Ми хочемо попасти на небеса, ми хочемо там бути. Але де наше серце? Чи в нас серце в наших справах земних, робота, якісь, може, якісь скарби, якісь цінності, якісь, може, ідоли, якісь, може, те, що наш час забирає. Написано в Біблії, де серце ваше, там скарб ваш, і навпаки. Де скарб ваш, там серце ваше. Якщо ми цінність маємо на землі, то ми її тримаємо з землі. А якщо цінність на небесах, то ми будемо туди стремитися. Ми будемо думати, як то більше би перевести якоїсь валюти туди, добрих справ, Про Бога сказавши, щоб, щоб, тому що ми тут нічого не беремо з собою. Те, що ми маємо якісь, може, багатства, славу, все це минає тут. А на небесах тільки попадає людина, яка через Ісуса Христа, через Його кров отримує спасіння, покаяння. Ті всі гріхи, які були в минулому, Бог прощає, і Він їх очищає. І зачитаю ще Іван Іоанна, чотирнадцятий вірш, чотирнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Іоанна чотирнадцять, двадцять п'ять. Це я сказав вам, перебуваючи з вами. Утішитель Дух Святий, якого пошле Отець ім'я Моє, Він навчить вас усьому і нагадає вам усе, що я сказав вам. Мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не так, як світ дає, і я даю вам. Нехай не бентежиться серце ваше і не боїться. Знову продовження. Нехай серце ваше не тривожиться, вірите в Бога. Тут знову, що Ісус каже, що дає мир, залишає мир вам. двадцять восьмий вірш. Ви чули, що я сказав вам, я йду і прийду до вас. Якби ви любили мене, ви зраділи б, що я сказав, я йду до Отця, бо Отець мій більший за мене. Тут не пише, якщо ви любите мене, а якби ви любили мене. Це означає, що Ісус каже, що ви мене не любите, тому що ви, мабуть, хочете, щоб я остався, був з вами тут. Але є інший план, план у Бога. двадцять дев'ятий вірш. І зараз я сказав вам раніше, ніж це звершилося, щоб коли звершиться, ви повірили. Він їх попередив, що коли прийде час, Ісус піде з землі, що не думали, ой, щось пішло не так, Ісус помер, Він мав бути тут, царювати серед нас, а Він пішов. Щоб учні його знали, що так і мало бути, це все по плану, це не просто якась помилка і щось, щось не так вийшло. І вірш тридцятий. Ще недовго мені говорити з вами, бо йде князь цього світу, і мені немає нічого. Але щоб світ знав, що я люблю Отця, як я заповів вам Отець, так і говорю, вставайте, підемо звідси. Ісус говорить про Утішителя, Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я Моє. І, і Дух Святий зробить що? Навчить, нагадає, що, що сказав Ісус Христос. У вас буває таке, що ви думаєте про ситуацію, тут така думка така, вірш з Біблії приходить до вас, прямо в цю ситуацію. Це ж не ви такі прямо розумні, що раз просканувалися Біблію, оцей вірш підходить. Це Бог вам дає на серце цей, цей вірш з Біблії, який прямо зараз потрібно сказати чи про нього подумати.
Як підсумок цього, що я сказав, ми всі йдемо в небеса. Хтось переїжджає на землі, хтось не переїжджає, хтось пакує речі, хтось переживає. Але наша ціль – це небо. Як ми співали пісню про Новий Єрусалим. Велике місто, там, де ми будемо всі. І там немає нічого нечистого, там немає нічого такого несвятого, можливо, якогось гріховного немає. То хай наш, нам Бог допомагає, щоб ми в житті, щоб ми в житті були з ним близько, щоб ми його розуміли, щоб ми знали, що він з нами, і щоб виконували його волю в нашому житті. Амінь.